Доброго ранку, мої любі дівчатка та мої любі хлоп'ятка. Я рада всіх вас вітати. Який настрій у вас, малята? Чудовий? І в мене чудовий. Давайте подаруємо один одному посмішку. Посміхніться один одному. Всі посміхнулися? Ну що, працюємо? У нас сьогодні заняття сенсорики. Всі до мене, всі малята. Тільки тихо, не шуміти. Диво квітка росте в нас, гру пора вже починати час. Малята, хто? Що це таке? Так, це квітка. Квітка ця називається ромашка. Давайте розглянемо, якого кольору в неї серединка. Жовтого, а пелюстки білого кольору. Так, малята. А подивіться, в мене ще ось які є квіточки ромашки. Скільки їх у мене, малята? Одна чи багато? Так, Марійка, дякую за відповідь. Їх багато. А велика ромашка в мене одна чи багато? Одна. Так, малята, одна. На стрункій високій ніжці, біля річки на лужку, у косинці білосніжки стріла квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Хочу я її зірвати, а бджола сказала ні. Малята, хто к нам завітав у гості? Так, це бджілка. Давайте покажемо, як високо вона літає вгорі. Підніміть всі ручки догори. Бджілка полетіла, на квіточку присіла, пісню заспівала і медок зібрала. Малятка, нам бджілка пропонує пограти вгорі та внизу. Коли я буду казати «бджілка полетіла до гори», ви піднімаєте всі ручки вгору. Коли я буду казати «бджілка сіла на квітку», всі сідаємо донизу. Добре, приготувалися? Бджілка полетіла до гори. Полетіли, полетіли. Бджілка полетіла на квіточку. Присіли. Ще бджілка полетіла, полетіла до гори, до сонечка. Бджілка наша присіла. Так, пограли? Малята, подивіться, хто прилетів до нас у гості. Це маленькі подружки нашої бджілки. Подивіться, скільки їх прилетіло? Так, так, Тимофій, багато. Дякую за відповідь, дуже уважний. Скільки в мене великих бджілок?
Так, Ельдарчик, одна бджілка, правильно. Маленьких багато, а великих одна. Як ви вважаєте, малята, час пора бджілкам летіти до своїх ромашок? Куди полетять маленькі бджілки? Так, Анна Ангеліна, на маленькі ромашки, а велика на велику. Тож давайте з вами зробимо так, щоб кожна бджілка потрапила на свою квіточку. Ось так, згори донизу. Полетіли згори донизу. Ось так. А ця ромашка, звісно, для великої бджілки. Добре гралися, малята. Час пора відпочивати. Час пора прощатися, малята. До нових зустрічей!